Привіт, друзі.
Зробити поплавок яскравий. Ух, перша рибка. Ого, окунь? Чи що? А, ні, хто? О! Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і сьогодні я знову на риболовлі. Риболовля незвичайна, риболовля з ночівлею. Приїхала на знайоме вже перевірене місце, зараз покажу пізніше. Сьогодні не сам, з Русланом. Далі там покажу. А в планах, що в планах карась. Взагалі плани трошки поламались, бо ми очікували один рівень води, а його набагато більше. Ну і саме через це зупинились в іншому місці. Ось, але тут теж має бути риба. А зараз там трошки прибираємо місце, бо не зовсім зручно. Рівень піднявся і трава, це все заважає. Тож зараз трохи приберемо. Я вже прибрав. От, запихався трохи навіть. Ну, а то друг мій зараз прибирає. От. Ну, а вам приємного перегляду, далі все покажу, поясню. Ну і будемо ловити. Так, ось тут відбувається прибирання.
Привіт, друзі.
От, будемо ловити. Я сяду там зліва і Руслан тут справа.
Я знайшов муравейник.
О, саме те, що тобі треба. Так, ось зараз буду розвантажувати речі. Добре, що ходити далеко не потрібно. Крісло вже дістав. А взяли з собою також поїсти трохи там, потім покажу. Ну і якось так. Так, взагалі в планах сьогодні, що в планах половити на поплавок. Треба його трішки замінити, правда. І на фідер. Поплавок у мене 5-метровий, ну поплавочок. Фідер 3,60 до 80. В принципі, течії тут нема, тож більше не треба. Так, зараз ось треба зробити поплавок яскравий, щоб вночі було хоч щось видно. Ось взяв ось такі, не знаю, як вони називаються правильно, світлячки. Зараз приготую. І в ось такий поплавок заряджу. Отак от. Так сюди. Хоп. І отак сюди. Хоп. От отак от. Так, ось вже темніє. Ми ще нічого не розклали навіть.
Вертаються, я розложив фідер, верніше фікер.
Так, щось не можу глибину розібрати.
Сьогодні буду на турнір. 3,3, тут, ну, в принципі, він ідеально підійде. Тест тут до 60 грам.
Так, сьогодні у нас що? Корм. Корм у нас залишки оцього мікса трикабейт. Ось трошки, та, напевно, весь отак от і висиплю. І короп, тигровий горіх, імбир. Небагато зроблю. Десь отак. І зараз замішаємо одразу.
Угу, несе. Ого. Кажу, ого, несе.
Угу.
Можна даже не закидувати. А інша така.
Дивіться, що тут у нас під ногами плаває. Взяв ось такі гаки. Не знаю, видно, ні. І повідець десь сантимів 15. Це у нас хаябуса, якісь нові. Спробую. Така от форма цікава.
Перший закид.
О, це на поплавок.
Перевіримо. І буде огонь.
Так, отут теж крючок оцей хаябуса. І повідець, ну десь скільки тут? Ну, 25-30 сантимів. Невеликий. Фідергам далі. І це в нас інлайн. От. Сьогодні такий план. Ну і, звичайно, наживка по наживці. Черв'як, опариш, кукурудза різна, пуфіки. Ну, тобто є все, в принципі. Також арахіс навіть. Оп. Отак, оп, оп, оп. Отак от. І, напевно, додам одразу опариша. Отак от закрити, щоб. Давайте, знаєте що, давайте такого кольорового. Отакого. Отак от. Трошки корму і поїхали. Ось сюди.
І все, да?
Угу.
Сейчас, секунду, подожди.
Угу. Так, корм є. Тут навіть якась течія є сьогодні, бо щось то зносить, якщо далеко кидати. Ну, у мене 40 грам, якщо що є 50, та 60 також. Тож, в принципі, щось вигадаю.
Свіжий.
Так, вирвав. Так, ну що, перший закид. Так, наче нічого не заважає зверху. Кидаю приблизно куди? Приблизно туди. Оп. Скільки метрів 20 може. Глибина тут невелика. Оп, все, впало.
Да.
Алло.
Ну і все. Годувати зараз сильно не буду. Що в мене з робочим місцем взагалі? Трошки покажу вам. Фідер, тринога, закинув, поплавцева теж закинув. Отак от, щоб зручно було. Фідер ще раз всередину проводити буду. От. Далі крісло, отак от. Вода, щоб руки мити, корм, ну і все, що треба, наживка і так далі. Тобто ось таким ось чином організував місцину.
О, а це буде топ. Топ in the top. Ну що ж, у нас уже стемніло. На поплавочку нанизуємо черв'яка. Гачок у мене тут, бачите, такий пластичний.
Так, щось там потягнуло, так. Ну, поплавок. Його так туди-сюди якось потягнуло. Так, сидимо. Як бачите, вже потемніло. В принципі, ми встигли все розкласти, що хотіли, вже і позакидали все. Ну і чекаємо, чекаємо далі. Так, акуратно, акуратно. О-о-о. Есть.
Перший карась, да?
Може, короп?
Та ні, карась.
Карась. Ну, непогано.
Нічний друг.
А, это карась?
Перший. Ну, покльовка була прикольна, да?
Угу. Так, давай.
Це карась.
Нет.
Ні?
Нет.
А що це?
Сом?
Сом, ё-моё! Кого-кого? Ну, сома ми тут не чекали вообще.
Нифига сом. Ну, то контент.
<laughs> Дивіться.
Нифига себе.
Самяра ти. Сейчас ми тебе відпустимо, не переживай.
Ну, покаж хоть.
Диви який. Хе-хе. Ну, покльовка була отдай спінінг. Так, зараз я тебе пускаю. Ти зняв? <laughs> Красавчик.
Та ти шо? Как плывет.
Дивіться. Ух, який бодрий.
Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Поспішив, да. Перша рибка. Ну, в принципі, її не треба. Взагалі не бачив, як вона клювала.
У мене по сравнению с прошлым годом выросло количество.
Що воно таке? Карась?
Карась. Ну да.
М?
Ну да, небольшой.
Карась, друзі.
Все, да. Ну, он уже там. Ходит?
Ні, в мене ж.
А, ветки. Не, ну карась, вроде бы.
Угу.
Ну да.
Такий же самий, да?
Ага, и карась.
Ні, ну це карась, да? О, оце ж карасик такий.
А, Руслан. О, ну сатый, реально.
Реально карпушка мала.
А это карась вообще?
Да. Ні, карась.
А может карпик? А вдруг?
Ні, ну карасик такий. Більш-менш.
Чи что? Что это было сейчас?
Це епічний дракон, да, чи ні?
Та, ты думаешь, дракон?
А хто?
Та карась.
Карась.
А, не.
Ні, це така мощна була. Подсеть.
Так, ну. Так, ну, да.
Я поняв, що ти скучив за покльовками. Ну от, Даня.
Та ти шо, та ти шо.
Ти розмочив. Вихватив мого карася.
Ага. Так. Ой.
Перший карась.
<laughs>
За сьогодні. Ти аж прокинувся.
Так, а ну. Ну що ж, ми, в принципі, сидимо вже майже десь там біля 3-ї години ночі. Клює знову. А витягнув карася одного. Руслан там потягав більше, не ви бачили. Ну, поки сидимо далі. Оце повів. Ой. Ого, окунь? Чи що? А, ні, хто?
О, Дань, то, що ти хотів.
О! Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Ну все. Це відео буде на каналі.
Це можна вітати з дебютом.
Дебют! Ой. Дебют! Отакий, от, диви який. Та ти що, а вуса які, та ти що.
Вусатий який, да. Ну, кстати, у тебе більше вуса, <laughs> чим у мого.
<laughs> Так, а що, як його взагалі? Шанси є?
Достать?
Ага.
Ну є тільки екстрактор надо.
А нормально, давай. Та ти що? О, дивіться який. Гусач.
Карась, кстати, прикинь.
Друзі, перший мій сом. Ось такий от. Ну, взагалі клас. Так це, ну, дуже потужна риба. Хоча дуже маленька, але дуже потужна.
Там би краще, я думаю, клювало. Ну, так.
Так, ну що ж, в принципі, на цьому і все. Будемо збиратись. Цікава рибка вже зовсім перестала клювати, а дрібнота навпаки. Ну я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк, написати коментар або підписатись на канал. Зустрінемось в наступних відео. Пока!